Вітаю вас на каналі Set a Net. У цьому огляді я покажу вам програму для Android, яка дозволяє використовувати проксі та анонімно працювати в мережі та виконувати різні задачі, обходити блокування та робити це безпечно. Програма має назву чотири одиниці, або можна її ще знайти за назвою WARP. При першому запуску програми вона пояснює, що взагалі вона може робити, які завдання виконує та таке інше. Програма встановлює профіль V P N для захисту інтернет-трафіку, якщо ви даєте на це згоду, що необхідно зробити для коректного використання. Інтерфейс доволі простий. У робочому полі є велика кнопка увімкнення або вимкнення використання проксі. За замовченням проксі вимкнено. Працювати можна безкоштовно, але для збільшення використання інтернет-трафіку можна додатково замовити безлімітний тарифний план. Перевіримо, наскільки добре працює проксі. Для початку покажу вам свій ай пі-адрес і подивимось, чи він буде змінюватись. Тепер, запускаючи використання проксі, коли відбувається підключення, ви бачите відповідне повідомлення. Перевірю тепер, чи змінилася моя ай пі-адреса. Як бачите, ай пі-адреса змінилася, але країна залишилась тією ж. Враховуйте це під час вашої роботи. Що ще є в меню? Можна використовувати інтернет-трафік через WARP або через протокол чотири одиниці. Від цього змінюється рівень конфіденційності з'єднання. Тут ще можна отримати реферальне посилання, змінити дані вашого облікового запису та в розділі «Додатково» є ще ряд опцій, які дозволять задати ай пі-адреси, які треба виключити для використання проксі. Можна використовувати довірчу мережу, змінити параметри протоколу, параметри ді ен ес, скинути ключі безпеки, як і всі інші налаштування. В цілому програма проста і зручна, якщо вам потрібно використовувати проксі з вашого смартфону. Отак вона працює. Якщо у вас залишились питання, пишіть їх у коментарях, ставте лайк, підписуйтесь на канал та вдалої вам роботи!